Що грибок від потолка до пола, якби, і люди не можуть вирішити вже, який це рік, ви вже не можете його вирішити.
А що, які це люди, хто це не може вирішити, де, де проблема, де звернення?
Ну, ну ви, ну. Що грибок ви не знаєте, вам треба звернення?
А як, що мені хтось про це?
Времена ваші, Петіни, закончилися. Яке звернення? Ви що, не знаєте, що тут год, год грибок від потолка до пола, или що? Я не понял.
Подожди, а що ви до мене зі мною так розмовляєте?
А як з вами ще можна розмовляти?
Подождіть, звернення було садика, батьків чи що, я не розумію.
Я щас... Яке вам звернення надо? Ви що?
А я ж, що там же?
Сідаємо, сейчас поехали, я вам покажу звернення.
Слушайте, да не надо мені сідати.
Погодите, не, подожди.
Почекайте, почекайте, у вас сьогодні прийомний день, на
Времена ваши
Ну так що
секундочку.
закончились.
пошли в прийомний день.
Ну так пошлите, пошлите, звісно, пошлите.
Пошлите. Пока я нормально разговариваю ще з вами, з поваги як до батька.
Що слышите? Ви, ви ведіться, да не пошлите, ви слышите, пошлите.
Пошлите.
Хто ви такі?
Я ще, я, я сказав вам, житель Клавдієва я.
Ви не представилися. Ну так представтеся, ім'я по батькові, що ви хочете, де яке звернення, які діти, який грибок.
А вам не здається, що якщо до вас так звертаються, значить ви це так до себе дозволяєте так за себе
Пошлите, сейчас будем писать звернення. Я вам,
Що я
звертатися?
я вам
Ну
дозволяю, Андрій?
розказую.
так своєю поведінкою, тобто
Я,
Яка поведінка?
ви за весь час свого управління е, довели людей до
ви не знаєте, що у вас грибок от, от, от пола до пола
У мене.
такого, що до вас так звертались.
в садіку, де, жи, де живуть діти, де вчаться діти, ви цього не знаєте?
Подожди. Ви, ви, ви мене...
Скажіть, яке звернення вам треба? Ви що, цього не знаєте? От чесно скажіть.
У мене?
Бо ви вже людина в возрасті, яка должна хоча б давати хоч чуть-чуть отчет, що ви робите взагалі, що ви робите? Хоч чуть-чуть давати, чуть собі, хоч чуть-чуть. Я...
Я вас ще раз питаю. Було звернення дитячого садочка, чи керівництва, чи хто, хто приніс, чи батьки принесли.
А ви не знаєте цього? Скажіть просто. Да, да, да.
Про що? Не знаю я, ну вам ще раз.
Ви не знаєте, що...
Да, я не знаю.
А ви взагалі порядна людина, як ви вважаєте?
Считаю, що так.
Що ви зробили для селища, саме ви? От ви завжди кажете, ви знаєте, ви завжди, от якщо зібрати всі ваші коментарі, я не знаю, я не чув, це не в моїй компетенції.
Що міг? Так.
Так а навіщо ви тоді на цій посаді?
Так, я виконую свої функціональні обов'язки.
<coughs> Які?
Ви мене вже десять разів питали, я вам десять разів відповідав.
Які? Які? Ну так ні, ви не мені не, ви ні разу ще не відповіли.
Так, ми зараз йдемо в дитячий садок дивитись.
Ви ні разу не відповіли. Ви ні разу не відповіли.
Я вам ще раз кажу, в мене є свої функціональні обов'язки.
Які, які? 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 Перечисліть їх, перерахуйте їх.
Виконувати рішення виконкому і рішення сесії. Все.
Ви їх виконуєте?
Так.
Точно?
Так.
От, наприклад, останнє. Яке ви виконали?
Останнє рішення.
Останнє рішення, так яке?
Зараз я вам скажу, зараз готуємося до ремонту е, автомобільних доріг. Я?
Автомобільних доріг?
Да.
Так ви ж сказали, що виконали. Готуємось. Я говорю, виконали.
Ну, ні, справа в тому, я виконав в письмовому.
Я говорю, виконали.
Я виконав в письмовому, в письмовій формі.
Ні, а саме якась робота, ну як це так? В письмовій формі. Це щось дало? Це щось громаді дало? І ви зверталися до, з приводу цієї проблеми до селищної ради?
Та багато разів.
Багато разів зверталися, так?
А
Ще вроді нічого. <laughs> Дитячого садочка сказали, що вони багато разів зверталися до вас з приводу цієї проблеми. А ви казали, що звернень не було.
Так, ну.
Це ж все ж зафіксовано.
Ну так що, що зафіксовано?
Ну так ви сказали, що звернень не було, а тільки що представник з, з
Давайте відповідь, тому що
Та
дитячого
це так не пройде.
не потому що, не треба мені потому що, що Ромашка.
садочку «Ромашка». Ну, вони давали звернення. Чому ви на них не реагували?
Давали.
Ви ж казали, що їх немає.
А хто, хто вам сказав, що я не реагував?
Ви сказали, що не було звернень.
Представ...
Почекайте.
Подождіть, я ж не сказав останній час. Сьогодні, вчора, позавчора.
Щас.
Ви зараз перекручуєте свої ж твердження.
Сьогодні, вчора, позавчора. Андрій, не, не представляй словами. Скажіть, будь ласка, коли було звернення за директора садочка?
Та при чому тут ця людина до звернення?
Подожди, як людина це знає, це все, цю проблему, тому
Да, хорошо, нема питань.
Так ви ж казали,
що
Тише.
що не було звернень, почекайте.
не сьогодні, не вчора.
А при чому тут сьогодні з вчора? Вам, вам запит...
А що, ну що, давай ми...
Вас запитував громадянин стосовно того, чи взагалі ви знаєте за проблематику, яка є в дитячому садочку.
Ви не клейте тут дурака, реально. Ви
Вам, вам, вам
Значить,
розумієте, що що?
показати відео?
що слово за дурак, я не понимаю.
Не клейте, я говорю.
Що значить клеїть дурака?
Не клейте, потому що ви сейчас це делаете.
Ви вмієте розмовляти? Що я делаю?
Я вмію розмовляти,
Ну ви клеїте
Ну, ви
в отличие от вас.
дурня.
не вмієте,
В
Ви клеїте дурня.
понимаєте?
отличие от вас вмію.
Не ругай, не ругайтеся.
Так.
Пошли на вулицю.
Е, після того, як було звернення, що треба було зробити ремонт на криші, правильно?
Так.
Приїжджала ця будівельна організація, яка должна була ці гріхи закрити.
Ну, приїжджала, подивилися і поїхали.
Так.
І все.
Ні, ви кажете, що вони зробили сітку, почистили.
А, то, то тоді да, да, да.
Так. Після того продовжувалося оце затікання цієї води чи ні?
Після їх зразу це пішов.
Нам треба для того, щоб е, вирішити цю проблему в самий короткий час.
Дадуть звернення. Так. Я за... Правильно, я не заперечую.
Самий...
Я, я при вас зараз наберу ту будівельну організацію.
Та я зараз готов переодіться, дивіться, я готов переодіться і залізти, подивитися, що це за проблема.
Подождіть. Та ми були там.
Ви ж рік її не можете вирішити.
Не в тому справа. Все почалося з того, коли ремонтували кришу.
Так.
Були виділені дорослі чималі гроші і зробили ремонт криші. На той момент не було затьок. Після того продовжувалося оце затікання цієї води чи ні?
Після їх зразу це пішов.
І не було оце цього, як ви кажете, грибок. Там грибка ще немає, там просто волога стіна.
Це грибок, яка волога стіна?
Значить, скажіть, будь ласка, ні, так, господи, що ви так зі мною розмовляєте, або я перестану...
Що ви опять городите? Це, це не... Потому що, потому що сам грибок, понімаєте? Вам аналіз привести?
Для того, для того, давайте, давайте ми зробимо аналіз, якщо ви вже на цьому настаєте, я не заперечу, давайте зробимо
Ну ви вже со мною говорили. Да, да.
Так а хто буде тоді відповідати,
аналіз. Про
Та я не я
якщо...
що там
Ну,
хочу, щоб діти
відповідати?
грибок це взагалі діти
там не училися.
Так і я не хочу, щоб там було влага.
можуть навчати?
Ще раз пояснюю.
Скільки?
Будівельна організація, коли робила ці ремонтні роботи, все було зроблено, до ладну не текло.
Після їх зразу це пішов.
Стало так, що коли накопичилось сніг, дощ і оці місця, де збирається влада, подождіть, ви мене почули.
Дивіться, ви мені наслідки розказуєте. Ви скажіть, коли ви зробите це. Мені не цікаво взагалі.
Що я можу вам... Значить, ще раз вам поясню, була зима, так? Як можна було в зимовий період ремонтувати ту кришу, накладувати там ремонтні роботи, робити?
Така зима, півтора місяця вже пройшло після зими.
Можна, будь ласка, запитання, коли було перше звернення з, з, з дитячого садочку стосовно цієї проблеми?
Календарної тільки.
Звернення було, Богдан Іванович, по-моєму, ще зимою. Раз питаю. Було звернення дитячого садочка, чи керівництва, чи хто, хто чи батьки принесли.
А ви не знаєте цього? Скажіть просто. Да, да, да.
Про що? Не знаю я, ну вам ще раз, да, я не знаю.
Ви не знаєте, що...
Не знаю я, ну вам Ви не знаєте, що.
Проблема не вирішена.
Коли ви її вирішите, так? Або з чого почнеться справа, яка буде закінчуватися логічно, не так, що там люди вас простили чи ще щось.
Та при чому тут
По цьому
Забули.
простили?
прощення не буде ніколи, тому що це діти.
Та не треба мені.
І по цьому прощення не... Якщо ви мужик, настоящий мужик, то ви повинні зробити, тому що це в першу чергу діти. Якщо не ваші, то внуки. Якщо у вас тут внуків немає, то в нас є тут діти. І ми хочемо, щоб діти Жили в нормальних умовах, не в таких, як ви їх створили за, за свою діяльність незалежності України.
Скажіть, будь ласка, шановний, а де ви, де ви були два-три роки назад?
А це, а де ви були два-три роки тому?
То ви мені в телефонному варіанті.
Але це не мої питання, це не мої питання. Я вчора приїжджав, ну це не мої питання. Подивився, коли у вас прийомний день, і прийшов прийомний день.
Та навіщо я на роботі, ми до мене не обов'язково чекати прийомного дня.
Дивіться,
Я приймаю людей, коли люди не зберігають, навіть в телефонному варіанті.
справа в тому, справа в тому, що якщо ви мужик, говоріть, коли це закінчиться, оце цей бред по садіку, і тоді, і тоді поставимо точку на цьому питанні.
Ще раз, ще раз поясню.
Якщо ми на цьому питанні точку не поставимо,
Е, що ви так...
Проблема є, ну ми тільки що там були.
Проблема є, я не заперечую.
Ми тільки що там були.
Правильно, проблема є. Проблему ми цю знаємо. То ця робельна організація, яка робила цей ремонт і отримала за ці кошти, повинна була устранити цю не, не, ну,
Чому ви не проконтролювали, щоб ця, тим більше, коли були заплачені кошти?
ще раз поясню, зимовий, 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 зимовий
Кошти були які? Бюджетні?
Ні, справа в тому, що
період.
Почекайте, кошти були які перераховані цій організації?
Ну, які можуть бути кошти перераховані?
Ви перераховували, тобто ви підписували, правильно, я так розумію, документи які?
Ваші добровільні чи акт виконаних робіт, правильно.
І акт виконаних робіт ви підписували.
Да.
Так, чому ви прийняли роботу?
Акт, яка робила це. Да не я приймав, директор садика приймав, завідуюча садиком.
Ну ви підписували акт виконаних робіт. Михайло Тимофійович, ви підписували акт виконаних робіт?
Да.
Ні.
Я підписував акт виконаних робіт в місті з завідуючим
все, хорошо.
Тобто так?
садиком.
Так?
Так.
Чому вони звернулись до суду?
Коли, коли, якого суду, зимовий...
Чи ще щось стосовно того, що не було виконано належно роботи? Ну якусь хоч роботу, ви хоч якісь дії зробили стосовно того, що були заплачені бюджетні кошти?
Ви не хочете мене вислухати. Якби була завідувача садочком на місці, ми б з нею зараз з вами поспілкувалися.
Угу. Я з нею спілкувався. Вона казала, що до вас звертала неоднократно.
Та неодноразово є її письмове звернення.
Да.
Не знаю я, ну вам Ви не знаєте, що... Я не знаю.
Я ж не пояснив, і вона пояснила, що ці люди, ця будівельна організація, яка приїжджала закрити ці питання, вони приїхали, вони почали робити. Ну це була зима. Як можна було під час зими асфальтувати і смолою закривати, чи пластиком, чи клеєм це підход води туди?
Ви, ви подимались наверх, ви бачили ту проблему?
Ну а чому ж не пере- хіба я там раз був і літом.
І що там за проблема?
Не знаю я, ну вам Ви не знаєте, що... Я не знаю.
Е, сточна труба, яка приймає те саме, вокруг нього єврорубіроїдом підходить на сход, так трошки уклоном, щоб воно збирало його.
Так, так. Ви знаєте, як їй вирішити це питання?
Да, звісно. І ці люди, які обіцяли мені, повинні були зробити за свої кошти устранити цю.
Да? Коли вони його будуть робити? Ви можете цим людям позвонити?
І коли вони вам це обіцяли?
Ви можете?
Ну, як ми коли...
І як вони вам обіцяли?
Ні.
Усно чи це письмово якась
Це скажіть, це
Ну, ви...
обіцянка?
як це?
підрядна компанія, вона знаходиться в нашому районі, чи вона десь...
Да. Ні, вона, вона київська, Богдан Іванович. Київська. Ну, яка різниця? Є телефон, є договір, є все.
Ні, так просто якісь впливи мають бути на неї. Грибок, діти учаться.
Ну, давайте, ну, давайте не будемо спочатку так.
Ви пойміть, це діти. Це діти, це не ми з вами, які питання можуть вирішувати по, по різним методам, а це діти.
Ну, я це розумію, ще раз. Ще раз вам поясню. І на вашу думку, на ваше бачення, що це грибок.
Я...
На нашу думку, ви створюєте умови, щоб люди, які адекватні, які мають, мають, мають...
Да. І співробітники, і діти, батьки, щоб там були класні умови. Я це розумію. Пояснюю ще.
Ви створюєте умови нереальні для людей, які мають можливість виїхати з Клавдієва. Точно так, як влада, яка зараз знаходиться.
Що значить виїхати з Клавдія, я не розумію.
Дивіться, я вам об'ясню.
Поясніть.
Якщо е, в людини є ресурси і можливості виїхати з Клавдієва, наприклад, і вона бачить, що як можна здати, ну, якщо мають, маючи можливість, як можна здати дитину в садик, де грибок від криші до потолка?
Ну ви знаєте, що там черга.
Та при чому тут черга?
Крім того, що грибок. Ну ще ви знов наголошуєте, що це грибок. Я вам пояснюю, що там грибка на сьогоднішній день немає. Якщо...
А ви готові, дивіться, чим ви готові відповісти? Ми зробимо зараз аналіз, прямо зараз.
Ну, зараз, прямо зараз,
Чим ви готові відповісти, якщо там дійсно то грибок, і чим ви, ви говорите, зараз стверджуєте, що то не грибок?
значить, ну я не, я не можу зробити, я не фахівець у цьому питанні.
Чим ви готові?
Я, я...
Ви будете відповідати за свої слова, те, що ви кажете, що це там не грибок?
Ви дивіться, ви просто, якщо ви адекватна людина, я просто хочу зрозуміти для себе, чи ви адекватна людина, чи ні.
А що значить, якщо ви, якщо у вас якісь сумніви, чого ви сюди прийшли? Якщо якісь сумніви, а ви чи я не пан, ну,
У нас сумнівів немає.
Ну, ми прийшли до вас
Якщо у нас
я вам,
як до голови.
будуть сумніви, то ми можемо зробити по-другому чуть-чуть.
я ж вам, я ж вам поясню. Я вам, да не треба мене тільки залякувати. Ну, ну, а що, а що ви можете зробити?
Я ми не залякуємо. Люди прийдуть сюди і вкинуть вас в мусорник, зроблять вам люстрацію.
І що?
Люди, люди, які жителі тут.
Слышиш, ти ще не, до, не доріс, понимаешь? Да, хорошо.
То, що я не доріс, нічого страшного, ну тут будуть люди, ті, яких ви не чуєте.
Да. Э,
Вони вам стукають в двері вже не перший місяць і не перший рік, а ви їх не чуєте. Якщо ви їх не почуєте, то буде те, що я вам сказав. Я вам чесно кажу, просто я вам кажу як житель Клавдієва і все.
хорошо, хорошо.
А то, що хто то до чого доріс, то вже буде видно позже. І люди дадуть оцінку тому, хто до чого доріс.
Ой. Дадуть, дадуть, дадуть. І вам, да. Дадуть оцінку і мені, що я зробив за три роки, і, і зроблять вам,
А чому у вас
Конечно, да.
якщо ви
таке
Да.
прийдете до того.
відчуття безпокараності?
Да при чому тут
Ну
Да ні, я, я
безпокарання? Я...
ви зараз це показуєте, я вам кажу, як це виглядає зараз.
об'ясняю, яка буде покарання. Поэтому, дивіться, я хочу почути не то, що я, хай це буде громадською думкою, у нас є громадське об'єднання, хай це буде громадською думкою. Я хочу почути, коли ця проблема вирішиться, тільки не так, що там зборище, і які, і, дивіться, я вам об'ясняю, і в які ви упретеся в що, і скажете, що от ми зізвонимося там наступного разу, там через е, наступного там середи, наприклад, коли там прийомний день, зізвонюємося, ви мені кажете, Вадим, у, я от уперся в це питання, нам не вистачає там двадцять тисяч гривень того, що так-то і так-то і так-то.
Да яке зборище? Та не треба.
Ні, це питання вирішується, це питання вирішується.
Звичайно, звичайно, звичайно вирішується.
От я хочу відповідь почути, в що ви упретесь, коли будете вирішувати це питання.
Я ні в що впиратися не буду. Я вам ще пояснюю, я запрошую цю, цю, подождіть, я запрошую цю будівельну організацію, яка не зовсім качественно, вона, на мою думку, зробила ці ремонтні роботи.
Значить, що воно не вирішується? Значить, це бездіяльність. Так. Да. Навіщо йому кошти заплатили? Ви ж кошти державні
І підписували акт.
Подождіть, ви мене почули, ви ж не хочете мене почути.
платяться. Да. Все, я понял, понял. Що тоді не текло, да?
На той, на той період, коли була закінчена ця робота, акт виконаних робіт буде повисено, робота була зроблена качественно.
Хорошо. Главное, що ви все правду говоримо, я понял.
Після їх зразу це пішло.
Підписана е, завідуючим садочком і мною.
В зимній період, коли почала стягуватися сніг, замерзає дощ, знов оттанення, і над цією трубою, яка приймає воду, получилося замерзло.
Я це чув, це чесно.
Ні, ну то я ж вам кажу, ми позвонили цій організації.
Ну я вже чув це. Я питаю, коли ви, коли ми наступного разу зізвонимося, і ви кажете, в що ви
Так це причина.
Якщо ви хочете, що я прямо в вашій присутності зараз набираю цю будівельну організацію, звертаюся до них.
вперлися? Ну наберіть. Наберіть.
А чому ви раніше не зверталися до нього?
І... Наберіть.
Ви мене почули, я звертався, людина сказала, зима, перестане...
Да ну хорошо. Да? Набирайте тоді.
Коли ви зверталися?
Та хай набирає, треба питання вирішити. Потім це оцінку їхні, їхньої дії зробимо позже. А зараз хай вирішують питання.
Богдан Іванович, може там і Жені цього ж.
Е, Тимофій, Тимофій, є телефон, є.
Ну так давайте при людях зараз нам...
Я, я сам десять разів звертався до нього. Значить, значить, давайте ми зробимо так. Нам треба хоча б десять днів, щоб нормальної було погоди, і протягом місяця ця робота буде усунута. Це не дойде.
Хорошо, якщо ви протягом місяця цього не зробите, не зробите, ми тоді проведемо люстрацію.
Подожди, Богдан Іванович. Подожди, я, я вибачаюсь.
Так.
Ну чому ви е, говорите це, ці цифри, що це буде десять днів чи місяць?
Народну люстрацію. Ви знаєте це.
Чому ми не можемо з будівельною організацією зв'язатися, не відкладаючи прямо зараз, і домовлятися, не тягнути на місяць, а зараз?
Ні, справа не в тому.
Ну, а в чому?
Справа в тому, що ми, ми вже зв'яжемося. Сьогодні, завтра вони робити не будуть.
Я, давно...
І як буде ще тиждень дощ, вони, їм треба, їм треба десять днів, щоб висохло, щоб вони могли побачити.
я це розумію. Подожди. Давайте, давайте ми домовляємося з молоддю так.
Так.
Ми звертаємося до організації, запрошуємо, не відкладаючи, може навіть завтра, як вони можуть приїхати, ті люди, які цю роботу виконували, зараз побалакаю з Валентиною.
Так.
Вона ж з ними теж спілкувалася, вона знає, як вони приїжджали, чому, чому не була устранена ця е, побел.
Хорошо.
Бачиш, що сказав їхній е, тот самий, охоронець чи хто там дід, що вони коли почали чистити, вони порвали трубу. Я не вас всі комісійно в місті з завідуючим садочком, з представниками піднімаємося на кришу, дивимося на стіни і виясняємо, і чуємо одних відповідей, що вони нам гарантують це зробити.
Я не Все. Все. Все.
Як вони нам гарантують, що вони повинні за свої...
Огонь. Які, які?
Одну хвилиночку, я закінчу.
Так.
Якщо вони гарантують нам, що вони за свої кошти е, мають, ну, звести е, цю, докінчити цю роботу, це одне. Якщо вони знайдуть причину, що це не їхня помилка, будемо говорити, помилка тих людей, які ходили і довбали льод на, на цій прийомній трубі, ну це вже там потім подивимося. І наприділимося по цій вартості, що там буде робити. А ці кошти ми знайдемо, будемо говорити, людей і заштукатурить, перетяжку зробити. І все. Це моя пропозиція.
Там, що, там, ви ж знаєте, як грибок удаляється? Він вбивається взагалі. Ну, да, хорошо.
Обдовбується, тоді де дезінфекція.
Тоді, коли ми зізвонюємося, вони десять разів визвонили, трубку не беруть.
Ще раз, ще раз, ще раз.
Треба це питання вже рішати.
Можна телефон?
Конечно, нуль дев'яносто три.
Зараз одну.
Ви зробили, я ж нічого не кажу, я ж з вами спокійно розмовляю.
Так, ну, і я спокійно.
Ви кажете, скільки років. Я бачу просто як, як людина, яка проживає в Клавдієво, за скільки років і що ви зробили.
Дивіться.
Поэтому я вам сказав, за скільки років ви ним. А конкретно, що ви зробили, це ви маєте дати відповідь людям, які хотіли почути цю відповідь.
Е, я... Да, хорошо.
А ви не даєте цю відповідь, ви просто ховаєтесь так, як є ще один чоловік в нас в стране, такий точно.
Почують, почують. Я, ви почуєте, ви просто... Да ні від кого я не ховався і не ховався. Понимаєте?
Да.
І звинувачать мене, що я порохобот.
Я не звинувачую.
А ви ж мені звинувачили, ви порохоботи, туди-сюди.
Я такого даже слова не сказав.
Хорошо, казали ваші колеги. Дивіться, на свій час,
Хлопці, вибачте.
Колеги, це людина, яка висвітлить те, Сьогоднішній
одну секунду, одну секунду. Та хай На
До речі, про вибори.
день питання.
До речі, про вибори.
сьогоднішній день. Так.
Е, е, скільки вже місяців не проводиться в Клавдієво сесія?
Два місяці.
А чому? Це не зв'язано з виборами?
Ну, а при чому тут вибори?
А чому не проводиться сесія?
Не було кворума депутатського.
Зборів громади стосовно слухань, які були.
Так.
Е, як повинні швидко були провестися сесія? Це випадково не повинна була бути позачергова?
Так, позачергово могли.
А чому її не було?
Я ж вам пояснив.
Ну так як це повинна була, ви самі ж сказали, що повинна була бути позачергова сесія стосовно того, щоб визначитись, куди ми приєднуємось чи об'єднуємось.
Ну так як можна провести сесію? Ще раз поясню. Як, як можна провести сесію, коли немає...
До вівторка тоді.
Да, до побачення, Вадим. Слухай.
І ви кажете, що це не зв'язано з вибором.
А при чому вибори? Яке, яке, яке може бути, яке стосунок?
Ну так а чому? Так а чому? Так чому немає кворуму?
Ну, то депутати не могли позібратись. Секретар не міг зібратися для того, щоб депутати зібрались провести сесію. Ну, то що?
Угу, я зрозумів.